Ми продовжуємо роботу з комп'ютерним середовищем складання алгоритмів Скретч. Я відкрила Скретч онлайн і відкрилось таке вікно. Тут є відеоуроки, як будувати алгоритми. Перегляньте, що вам пропонують. Потім закрийте це віконце і спробуєте відтворити алгоритм, який я вам запропоную. Коли ми відкриваємо вікно Скретч, перед нами відразу з'являється виконавець алгоритму спрайт, рудий котик. Він знаходиться на сцені. Сцена у нас білого кольору. Ми можемо самі додавати сюди ілюстрації, продумувати, як буде виглядати сцена. Хто буде виконувати алгоритми, чи то залишиться рудий котик, чи ми спрайта поміняємо. Поміняти спрайта, ви пам'ятаєте з попереднього уроку, можна за допомогою ось цієї кнопочки. Коли ми натискаємо на неї, відкривається бібліотека різних спрайтів. Тут ми можемо обрати окремо групи, тут будуть тільки тварини. Тут, якщо натиснемо на кнопочку «Люди», тільки люди будуть. І так далі. Ми натискаємо «Усі» і саме тут обирали рудого котика. Ось він, красотунчик у нас. Ми переходимо назад і відкривається вікно, де будемо будувати алгоритми. Ми повинні включити наш алгоритм, запустити за допомогою зеленого прапорця. Но не ось тут на панелі інструментів, а саме дати команду. Коли натиснуто зелений прапорець, виконувати дії. Де ми його повинні знайти і де знаходиться ця команда. А вона знаходиться у групі команд події. Ми клікаємо на цю кнопочку і відкривається група команд події. Бачите, ось тут підписана ця група. Ми обираємо блок, коли натиснуто зелений прапорець, натискаємо, затискаємо ліву клавішу мишки і перетягуємо на місце, де будемо створювати алгоритм.
Додали блок включення. Тепер ми хочемо, щоб наш котик переміщався, а це буде рух. Значить, ми клікаємо на групу команд «Рух» і обираємо перший блок. Знову перетягуємо цей блок так, щоб він примагнітився до попереднього. Раз, він приєднався. Ми їх з'єднуємо між собою. І ми бачимо переміститись на десять кроків. А давайте переглянемо, що вже вийшло у нас. Ми натискаємо зелений прапорець, і він у нас рухається. Но я хочу, щоб в нього рухалась і ножка, згиналась і розгиналась, щоб був інший образ. А де його знайти? У нас є вкладочка «Образи». Я натискаю, і я бачу, що тут у мене два котика, два образи. Перший у нас на сцені, а другий ось так буде виглядати. Бачите? І якщо швиденько змінювати їх, ці образи, то буде здаватися, що котик рухає лапкою. Давайте з вами спробуємо змінити образ. А для цього є теж команда. Це буде вигляд. Він змінює свій вигляд. І я натискаю групу команд «Вигляд» і шукаю наступний образ. Знайшла. Перетягую сюди, прикріпляю. І знову, щоб він далі поміняв образ і далі рухався. Знову рух, знову переміщення на десять кроків. А тепер давайте переглянемо, що відбувається з нашим котиком. Я клікаю на декілька разів на прапорець, і він йде у нас, та, рухає лапкою і рушає вперед. Але по білому листочку не дуже цікаво. Нам потрібно зробити сцену. А для цього є внизу кнопочка ось така. Ми натискаємо на неї і відкривається бібліотека сцен. Тут теж є тематичні кнопочки, але ми з вами зараз так пошукаємо, можливо, знайдемо. Ну, давайте ось цю візьмемо, ніби наш котик буде е, рухатись по парку до замка. Давайте перевіримо наш скрипт. Бачите, іде котик. Вийшло в нас. Ми заставили цього котика спрайта рухатись і не просто ковзати, а змінювати образ. А для цього ми з вами застосовували блоки. Блок включення алгоритму, коли натиснуто зелений прапорець, ми його знайшли е, у блоці команд події. Далі рух відкриваємо і знаходимо блок переміститись. У нас є образи, а це вигляд. І тому ми знайшли наступний образ, ми знайшли у контейнері команд вигляд і перетягнули блок. Ви пам'ятаєте, якщо ми помилково ось так додали якийсь блок, його можна завжди видалити. Ми його відкріпляємо і просто до контейнера ось так скидуємо, і він зникає. Ось таке просте завдання буде перед вами. За посиланням ви зайдете на онлайн-програму Скретч і спробуйте е, такий алгоритм, який я вам запропонувала, відтворити у своїй програмі. А потім зробіть скрін екрану, сфотографуйте, що у вас вийшло, щоб я бачила ваш алгоритм, вашу сцену, як ви поміняли картинку, і відправляйте роботу на клас Room. Я бажаю вам успіху, діти! До побачення, до наступного уроку!